Була експонатом, стала бойовою машиною. Викладачі і студенти Кіровоградського національного технічного університету подарували відремонтований УАЗ 34-му мотопіхотному батальйону. Кілька років тому зламану автівку вишу віддали його випускники. Її використовували як навчальний експонат. Студенти та викладачі лагодили машину 2 місяці. Деякі запчастини збирали по всій області, деякі купували через інтернет. Авто перебрали по гвинтиках, відремонтували двигун і паливну систему. Відреставрований УАЗ після публічної перевірки передали військовим. Бійці планують використовувати її для перевезення боєприпасів.
Вони за свій рахунок, студенти, викладачі, співробітники кафедри, ну, з металобрухту, практично з металобрухту, ну, зробили таку машину, бачите, в доброму працездатному стані.
Використовувати будемо, я думаю, в підвозі боєприпасів. Вона мобільна, маленька, на блокпости те, що треба.